Люди будують паркан, а ми садимо. Е, захотілося нам зелений паркан. Купили ось такий граб. Корінь щось цього не дуже. Надіюсь, що приживеться. Ну, в більшості корні гарні. Підписуйтесь на наш канал і спостерігайте за нашим парканом, що він буде далі, як рости, як ми будемо стригти і що в підсумку у нас вийде. Да. Вартість одного саджанця тринадцять гривень. Ну, взагалі п'ятнадцять, нам дві гривні на саджанці скинули, бо ми брали їх двісті сорок штук. І, в принципі, сума немаленька виходить за цей паркан. Майже як з металопрофіля б це він був. Плюс півтори тисячі доставка новою поштою.
тисяча двісті.
тисяча двісті. Плюс на бензин, що ти з'їздила на нову пошту, триста гривень.
Ха.
І ось такий паркан буде у нас зелений. Надію, що він зазеленіє.
Так, дивіться, в такій упаковці прийшло нам дві упаковки, дві штуки, одна і друга. Десь приблизно сто двадцять сто тридцять штучок в одному такому мотку запакованому. Перекладено все вологим листям, тобто при доставці він себе дуже гарно почуває. Приїхало ще вологе коріннячко. Сподіваємося, що все в нас прийметься. А лоп-, лопата яка красива.
Хтось скаже, що, хтось скаже, що ви дурачки, вам і так тут кущів повно росте. А ми скажемо, да, хочемо садимо, не хочемо, не садимо.
Самі ви дурачки. Мирончику, біжи, тату, допоможи. Біжи, допоможи, тату. Біжи, потримай. Потримай деревинку, біжи, давай, давай, давай.
О, то аж туди треба було лізти, да, Мирон? Ту грудочку. Хто вже саджав такі дерева на паркан, ну саме граб, напишіть, які можуть бути поради, чи ви задоволені, чи ні, як за ним правильно доглядати і так далі.
Е, да, напишіть нам, який він буде взимку. Тобто, чи це буде отаке от голе дерево, чи, можливо, там якісь листочки будуть зберігатися до весни.
Угу. Оце нас турбує.
Все.
Взагалі ми не планували паркан робити взагалі ніякий. Ну, з, з принципу, навіщо він нужен? Якщо хтось хоче пограбувати, залізе через паркан, Е, якщо в дворі немає ніяких гнидників і нічого за ним приховувати, то хай просто зелененька травичка буде. І нас це влаштовувало. Зараз поки будівництво, то, звичайно, гнидників вистачає крім будинку. Але все-таки ми вирішили паркан, бо дуже в селі люди цікаві, плюс до нас багато відвідувачів на лаванду, на майори, там на гарбузи.
Всім треба заглянути, а що там у вас у дворі.
І всім треба заглянути, що в дворі, прийти, тут Миронові іграшки потягнути, подивитись, попитати, тому краще ми закриємо і хай буде людям спокійно. Саджанці ми купили на тридцять метрів паркану. Сад, саджаю я через тридцять сантиметрів орієнтовно і в два ряди.
Мирон.
Між рядами також десь тридцять сантиметрів. Тепер, крім того, що косити треба в дворі кругом двору, треба ще й стригти паркан. Що, гарно чи погано? Вже не видно мене.
Вже не видно, вже зазеленіло.
О, бач, я вже за паркан.
Ага, запаркувався. Посадили одну сторону. Тепер мотоблочимо під інший шматочок, ось тут у нас буде. Ось мій улюблений клен. Вже осипався.